Добрий день. Розглянемо один із методів е, доведення без нескінченних нерівностей або рівнянь. Е, для того, щоб розв'язати завдання, розв'язати завдання такого вигляду, е, наприклад, доведіть, що при кожному натуральному n справджується рівність. Бачите, це є безконечна рівність, значить, яка справджує, повинна справджуватися для кожного значення n. Для того, щоб довести цю рівність, ми використовуємо метод математичної індукції. В чому полягає цей метод? Ми перевіряємо, чи справджується ця рівність для найменшого значення один, два чи три, мінімального якогось значення. Потім припускаємо, що вона правильна є для якогось довільного, довільного числа k, і доводимо, що вона буде правильна для числа на одиницю більше, тобто k додати один. Ну, доведемо, <clears throat> доведемо ось цю рівність, використовуючи метод математичної індукції. Спочатку перевіримо базу, тобто коли, коли n буде дорівнювати два. Коли n дорівнює два, тоді, е, значить, буде один додати три дорівнює чотири, тобто це дорівнює, це дорівнює, е, значить, е, дорівнює два в квадраті, дорівнює два в квадраті, дорівнює два в квадраті. Припустимо, що ця рівність правильна, коли n дорівнює k. Тобто, тобто, е, значить, один додати три, додати п'ять, додати і так далі, додати два к відняти один дорівнює k квадрат. Доведемо, що ця рівність буде правильна, коли n дорівнює k додати один. K додати один.
Тобто нам потрібно довести, що один додати три, додати п'ять, додати і так далі, додати два ка відняти один, додати два ка додати один буде дорівнювати k плюс один і до квадрату. Але, але оце дорівнює k квадрат. Дорівнює k квадрат. Тобто k квадрат додати два ка і додати один буде дорівнювати, це є формула скороченого множення, дорівнює k додати один і до квадрату. Тобто ми довели те, що нам потрібно було показати, те, що нам потрібно було доказати. Продовжимо далі. Продовжимо далі. Відомо, що Відомо, що а один дорівнює один і а ен плюс один дорівнює два а ен додати один, при n більше від одиниці. Знайдіть, чому дорівнює а ен. Тобто нам послідовність задана, кажуть, рекурентною формулою, коли а ен плюс один визначається через попереднє, через а ен, а нам треба знайти, чому дорівнює а ен. Будемо шукати, коли а дорівнює одиниці, коли а дорівнює одиниці, тобто а один дорівнює один. Коли а дорівнює два, тобто а два буде дорівнювати два помножити на один і додати один, тобто це буде три. А три дорівнює, е, значить, буде що? Е, два помножити на три і додати один, тобто буде сім. А чотири дорівнює, е, значить, е, два помножити на сім буде чотирнадцять, додати один – п'ятнадцять. Ну і зрозуміло, що А п'ять буде дорівнювати, значить, два на п'ятнадцять буде тридцять, додати один – тридцять один. Звернемо увагу на наступне, що А один дорівнює два відняти один, тобто два у першому степені відняти один. А два дорівнює два в квадраті відняти один. А три дорівнює два в кубі відняти один. І так далі. Тобто можна припустити, що а ен дорівнює два в степені n відняти один. два в степені n відняти один. Е, Доведемо цю, доведемо цю рівність. Припустимо, що при n дорівнює k ця рівність правильна, тобто а в степені а к дорівнює два в степені k відняти один. Доведемо її, що вона правильна при n дорівнює k додати один. Тобто знайдемо, чому дорівнює АК додати один. Значить, за нашою рекурентною формулою це буде дорівнювати два помножити на АК і додати один. Тобто це дорівнює два помножити на два в степені k, відняти один і додати один. Дорівнює два помножити на два в степені k буде два в степені k додати один, мінус е, два і плюс один, тобто буде мінус один. Таким чином ми довели те, що е, було потрібно. Тобто формула для знаходження загального числа цієї послідовності є такою. А n дорівнює два в степені n відняти один. два в степені n відняти один. Ще одне завдання. Ще одне завдання. Відомо, відомо, що одиниць, що х додати одиниця поділено на х ціле число. Доведіть, що при будь-якому натуральному n число два в степені n е, мінус одиниця поділено, е, а в х степені n додати одиниця поділено на х степені n теж ціле. Теж ціле. Е, <clears throat> значить, доведемо, що оскільки в нас, е, оскільки в нас е, х, е, х плюс одиниця поділено на х є цілим, це є ціле число, то доведемо, що, значить, х квадрат додати одиниця поділено на х квадрат теж буде цілим. Теж буде цілим. Але х квадрат плюс одиниця поділено на х квадрат дорівнює х додати одиницю поділено на х до квадрату мінус два. Це ми виводили на вступному, значить, на вступному уроці. Бачимо, що у нас квадрат цілого числа, і від квадрату цілого числа відняти два, значить, це буде також ціле число. Також, також буде ціле число. Доведемо, що, е, значить, ця, е, значить, що, е, значить, для n дорівнює k, для n дорівнює k, е, не доведемо, припустимо, що для n дорівнює k одиниця х степені k плюс одиниця поділено на х степені k є ціле число. Є ціле число. Доведемо, що ця нерівність є правильна для n дорівнює k додати один. Тобто х в степені k додати один плюс одиниця поділено на х в степені k, значить, доведемо, що це також ціле число. Але k додати один. Але ми можемо цей вираз записати так. Ми можемо цей вираз записати так. Х в степені k додати одиниця поділено на х в степені k і помножити на х, додати одиниця поділено на х. Коли розкриємо дужки, значить, вийде в нас перший доданок буде х в степені k помножити на, на х першому, це буде х в степені k додати один. Е, одиниця е, поділено на, на х в степені k помножити на одиниця е, на х, це буде одиниця поділити на х в степені k плюс один, і ще буде два доданки. Тобто е, х е, в степені k помножити на одиницю на х. Це буде, це буде х в степені k відняти один. Значить, тобто віднімемо х в степені k відняти один, щоб ми отримали початковий, початковий вираз. І буде ще один доданок, тобто одиниця поділено на х в степені k помножити на х, це буде додати, ну, ніби від, треба буде відняти, але тут з мінусом, і тобто буде додати одиниця поділено на х в степені k відняти один. K відняти один. Це число також ціле, оскільки це число за припущенням ціле, за умовою задачі х плюс одиниця на х буде ціле, добуток цілих чисел є ціле число. І, значить, оскільки значить, х в степені k плюс одиниця поділено на х в степені k є цілим, то на один порядок, значить, на один порядок нижчим, нижче, значить, це буде також ціле число. Значить, тому від добутку цілих чисел відняти ціле число, в результаті це буде число ціле. В результаті це буде число ціле. Тому е, значить, висновок, що х в степені n додати для довільного числа n, значить х в степені n додати одиниця поділено на х в степені n, теж, теж ціле число. Теж ціле число. Так, ще одне завдання. Ще одне завдання. Знайти цілу частину, е, знайти цілу частину від такого виразу. Від такого виразу.
Е, корінь квадратний з два відняти, корінь квадратний з два відняти і так далі. І так дві тисячі двадцять чотири знаки кореня. Знаки кореня. Е, при n дорівнює один, при n дорівнює один, в нас е, буде, в нас буде просто корінь квадратний з два. Але корінь квадратний з два є більше від одиниці, а менше від двох. Тому ціла частина від е, а один, від а один буде дорівнювати одиниці. Буде дорівнювати одиниці. Е, припустимо, що ця, е, значить, ця, значить, ціла частина цього числа при, буде дорівнювати одиниці при непарному значенні n, яке дорівнює два ка відняти один. два ка відняти один. Тобто ціла частина, ціла частина від, е, значить, від е, А, е, е, ціла частина від А два ка мінус першого буде дорівнювати один. Буде дорівнювати один. Е, доведемо, що це буде також і для n рівному два ка додати один. два ка додати один. Значить, е, запишемо рівність. Значить, е, запишемо нерівність. Значить, тобто два відняти корінь квадратний з два і відняти е, а к відняти один. За е, значить, те, що ціла частина дорівнює одиниці, означає, що число а два ка відняти один є більше від одного, а менше від двох. Менше від двох. Тому цей вираз буде більше від е, корінь квадратний з два відняти корінь квадратний з два відняти один, а меншим, ніж корінь квадратний з два відняти корінь квадратний з два відняти два. два відняти два. Тобто, тобто, що буде? Е, значить, корінь квадратний з два відняти, ну, фактично, фактично, а, значить, два ка додати один буде більшим. Е, значить, е, Корінь з два відняти один буде один. два відняти один буде один, і корінь квадратний з один дорівнює один. А тут буде, тут буде в нас що? Корінь квадратний з два. Тобто корінь квадратний з два це є число менше від двох. Значить, виходить, що е, число два а з індексом два ка плюс один знаходиться між один і два. Тобто це означає, що е, значить, дроб, ціла частина з виразу з числа а, значить, з індексом два ка плюс один буде дорівнювати одиниці. Дорівнювати одиниці. Е, Розглянемо випадок, коли n дорівнює два. Коли n дорівнює два, то ми отримаємо такий вираз. Корінь квадратний з два відняти корінь з два. Оскільки корінь квадратний з два є число е, приблизно одна ціла чотири десятих, і від два відняти одна ціла чотири десятих це буде число менше одиниці. Тобто це буде число, е, значить, сам корінь буде число більше нуля, а менше одиниці. Менше одиниці. Тому що корінь квадратний з числа меншого від одиниці буде, буде, буде числом меншим від, від одиниці. Буде числом меншим від одиниці. Припустимо, що при n дорівнює два ка, n дорівнює два ка, а з індексом два ка буде більше нуля, а менше одиниці. А менше одиниці. Тому, тому доведемо, що це буде правильно для n, яке дорівнює два ка додати два. два ка додати два. Тобто, що таке значить, число, яке має два ка додати два корінь? Значить, тобто це буде два, корінь квадратний з два відняти корінь квадратний з два, відняти АК, А з індексом два ка. Оскільки А з індексом два ка є число між нулем і одиницею, тому це буде число більше від одного. Корінь квадратний, оце число буде більше, ніж один. Тому, значить, ми від два віднімаємо число більше, ніж один, буде, стане число менше, ніж один, і його корінь буде, буде числом меншим, ніж один, тобто буде число більшим від нуля. І, значить, меншим від одиниці. Меншим від одиниці. Таким чином, ціла частина числа два, а з індексом два ка буде дорівнювати нулю. Буде дорівнювати нулю.
Е, Доведіть такі рівності чи нерівності. Доведіть такі рівності чи нерівності. Ну, одним словом, розв'яжіть такі завдання для самостійної роботи. Розв'яжіть такі завдання для самостійної роботи.